Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: «Я прийшов у цей світ на суд, щоб ті, що не бачать, бачили, а ті, що бачать, сліпими стали». Почули це деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть йому: «Невже і ми сліпі?» Ісус сказав їм: «Якби ви були сліпими, гріха б не мали, але тому, що кажете, ми бачимо, гріх ваш зостається. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечу кошару не ворітьма, а влазить де-інде, той злодій і розбійник. Хто ж входить ворітьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе свої вівці, іде поперед них, і вівці ідуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужими вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він сказав їм. Тому Ісус ще раз промовив до них: «Істинно, істинно кажу вам, я ворота для овець. Усі, скільки б їх не було, прийшли передо мною злодії і розбійники, і вівці не послухали їх. Я – ворота. Хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і пашу знайде».